Привіт, діти! Мене звати Андрійко. Сьогодні я хочу пограти з вами і розповісти багато цікавого. Але спочатку я хочу познайомити вас з професією моєї мами. А для цього послухайте віршик. Будьте уважними. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засипаєм, все те із сумки у дім виринає. Наш коридор застилають тумани, грози гримлять, як сердиті вулкани, в спальні морози щипають за ноги, в ванні висока відносна вологість. Та непогоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє. Чи здогадалися ви, ким працює моя мама? Так, моя мама синоптик. Синоптики – це дуже важлива професія. Вони спостерігають за природними явищами, записують їх у календар спостережень, порівнюють та складають прогнози погоди. Пропоную і нам з вами пограти у синоптиків. Треба уважно подивитися, яка погода, і обрати позначку, якою її можна позначити. Будьте уважними і відповідайте повним реченням. Починаємо. Подивіться, яка це погода. Якщо світить сонце, то це сонячна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо дме сильний вітер, то це вітряна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо іде дощ, то це дощова погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо світить сонечко, то це сонячна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо на небі багато хмар, то це хмарна погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо йде дощ, то це дощова погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо дме сильний вітер, то це вітряна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо на небі багато хмар, то це хмарна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода.
Якщо світить сонечко, то це сонячна погода. Правильно. Подивіться, яка це погода. Якщо йде дощ, то це дощова погода. Правильно, молодці. Подивіться, яка це погода. Якщо на небі багато хмар, то це хмарна погода. Правильно, молодці. Ви дуже уважні. А зараз пропоную відпочити та зробити гімнастику для очей. Ну що ж, відпочили? Пропоную пограти у ще одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Починаємо. Якщо погода похмура, то навпаки. Сонячна, правильно, молодці. Якщо погода вітряна, то навпаки. Безвітряна, правильно, молодці. Якщо погода дощова, то навпаки. Ясна, правильно, молодці. Якщо погода хмарна, то навпаки. Безхмарна, правильно, молодці. Якщо погода холодна, то навпаки. Тепла, правильно, молодці. Якщо погода погана, то навпаки. Гарна, правильно, молодці. Ну що ж, ось ми з вами і пограли, і дізналися багато нового про погоду. Бажаю вам гарної погоди та гарного настрою. А мені вже час. До зустрічі, діти!